Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою GTA The Lost Damned. І в нас повідомлення від БІЛІ прийшов знайти Ліс Торес. Може їй дасться вирішити ситуацію, якщо все раз знайти Брайана на Інчон Авеню. Так, місія знову на Джима. Називається... Bad cop drop right. and <laughs> man. What's the trouble? Take a guess bro might have something to do with those cops that pulled one over on us. I figured the way I see it we got two choices. either we buy a big tub of grease and prepare to take it from these fat pigs the rest of our lives or or we head over to the clubhouse close to where i happen to know they got themselves set up and we show them that we're not quite the bitches that they think we are well well tempted as i am by your first option i'm gonna have to go with the second i figured you'd say that lead on james <laughs> like the feel of a fully automatic pistol in your head you son of a bitch oh, <laughs> Автоматичний пістолет. Автоматичний пістолет. Гаразд. Копчики. А їдь на випередки живом до копів. Гаразд до копчиків, поїдемо, всипамо їм перцю. Так, Wait here a minute. Hey, officers, how are you doing? Hey, McCorris, Fat purpose brought us a present. You know, I forgot how stupid-looking this guy was, Matthews. Do you think he's smart enough to realize that we got expensive tastes? What do you got for us, mob? Oh, exactly what you asked for. Well, all right. Вот так, вот так. Так, погнали, погнали. <laughs> Так, бляха муха вони ще й стріляли. Бляха, бляха, муха. Зараза, зараза, вони походу палитимуть. <laughs> <laughs> так, і куди нам гнати? Так, де вони зараз? А? Достатньо. Бляха мука далеко. Да. І куди ми їх заманимо? Up, так, сюди? Завали корумпованих копів. Це, так, так, так. Бляха. Ой, бляха, та бляха, кота. Ховайся, бля. О, -о, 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 О, Те, що треба. Це не пістолет якесь кулемет в кармані. Тримайте! Ось так вам копчики. Аби якусь би гранату їм кинути. Зараза в мене мало здоров'я. Так, хедшот. Гаразд, тримайте. Ох, яка баловна. Ой, куди я його... за... Бляха муха. Де воно вибухне? бляха муха. Трохи на нуль помножили, називається. Ох, яка баловна.

Якось наберу в інших битвах. Все, тікаємо звідси. О, так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось. Ставимо лайки, пишемо в коментарях, та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатися про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого.